Вітаю, друзі! Мене звуть Христина Боговід і рада вас бачити в себе на каналі. Дякую за те, що ви слідкуєте, дякую за те, що ви активні, дякую за те, що ви просто є і обираєте мій простір. А сьогодні ми подивимося з вами підсказки від вищих сил на цей тиждень для вас. Для вас. Язик уже заплітається, багато говорю. А, отож, ваша місія, ваше завдання зараз обрати свою позицію. Перша, друга, третя. А я поки що буду розкладати карти, формувати ці позиції для вас. Так, так і так. Перша позиція, позиція номер два, позиція номер три. Так. Якщо вам потрібно більше часу, ви собі ставте на паузу відео, обирайте свою позицію спокійно, не спіша. Ну, а я, в принципі, готова розкривати карти і дивитися. Так. Традиційно ми починаємо, звичайно, з першої позиції. Отож, одинички, всім привіт. Ми дивимося вас. Чи краще збоку, щоб було видніше? Да, нехай буде збоку. Угу. Підсказки на цей тиждень для вас. Ух ти.
Ух ти. Слухайте. Боже. Ну, цей тиждень, по-перше, той, хто обрав першу позицію, для вас цей тиждень – це тиждень звільнення. Звільнення від карми, звільнення від постійних трансформацій, постійних переходів. І уже нарешті, зараз. А, бачите, правду кажу. І вже нарешті відчуття якогось тріумфу, перемоги, тому що ви більше не будете залежати від певних обставин вашого его, коли его хоче самостверджуватися і коли вам потрібно щось комусь доказувати, в першу чергу собі навіть. Да? Ви знаєте, тут про свободу, тут про, про те, що ви вільні робити те, що обираєте, що хочете робити. І знову ж таки, карта «Обирати себе» говорить про те, що коли не знаєш, як вчинити краще, обирай любов до себе. Це найголовніше. У вас раніше була така іскажена реальність, да? В плані вибору себе і любові до себе. Чомусь ви вирішили, що любов до себе і вибір себе – це типу егоїстично і так поступати не можна. Це типу буде на кшталт чогось неправильного. Але, судячи по тому, що я бачу, ви закривали свої кармічні процеси, ви закривали свої уроки духовні. Да? Я все ж таки відчуваю, що тут прийнято рішення відпустити себе, розслабитися, довіритись процесам. На цьому тижні будуть чіткі знаки на те, що вам зробити, аби прорватися і йти далі. Ви це повинні відчути. Тобто справедливість на вашому боці. Уявляєте собі? Тріумф для вас. Без ем, заліпаловки, без якихось ем, самостверджень, без, ем, без енергії втікача, без е, якихось зобов'язань, які вам абсолютно не належать. Ви звільняєтесь від якоїсь тяжкої ноші, яка довгим таким процесом вас волоклася за вами, давайте так вам скажу.
Тому на цьому тижні обирайте свободу дій, обирайте легкість, обирайте завжди себе. Там, де легко, там правильно. Тут по справедливості вибір вперед. Про що це? Не попер... Ага, в ніякому разі у вас будуть, вас будуть тригерити і вас будуть а, старатися скомпрометувати, аби ви повернулися на енергію свого минулого, аби ви пішли, знову скотилися назад. А, не робіть цього, тримайте, будь ласка, свій курс прямо. А якщо ви вирішили створювати нову реальність, якщо ви вирішили вийти з зони комфорту, якщо ви вирішили дійсно більше не бути тією людиною, якою ви були до цієї точки, не зраджуйте собі. Для вас отаке послання. Ні в якому разі не зраджуйте собі. Ідіть вперед, нічого не бійтеся. В балансі з собою, в балансі зі своїми енергіями. Те, що ви колись віддавали, ну, то буде така перевірка на цьому тижні. Чи будете знову ви зливати свою енергію, зливатися для всіх і все? Чи ви будете обирати себе в легкості і свободі свого вибору, не перед ким не відчувавши ніякої вини? Я погоджуюся з тим, що може про себе дати або нагадати якась людина з минулого. А, тому тут будьте обережні, обачні і обирайте все ж таки себе. Ось така у нас перша позиція. Пишіть в коментарях, наскільки вам це відгукнулося. Мені буде дуже цікаво. А ми переходимо до позиції номер два. Всі ті, хто обрали позицію номер два. Угу. Ну, ви знаєте, цей тиждень для вас про очищення. Цей тиждень про те, що ви достатньо довгий період свого часу вчилися, ви проходили свої уроки, ви проходили, ви пізнавали зміни, власне, себе, ви вчилися виставляти свої кордони, ви вчилися максимально розділяти своє від не свого, ви вчилися емоційно сприймати себе і цей світ, ви вчилися безумовності, ви вчилися дарувати і приймати любов, ви вчилися наповнюватися приємностями, так? Тому що тут все-таки карта скаже про, про приємності, про енергію сонця, ясності, про кубок любові, щедрість, про відкрите серце. Так? І до чого я веду? Цей тиждень для вас, підсказки, так? Спробуйте побачити а, життя і себе по-новому, коли ваш план не спрацював. А, просто знайдіть сили рухатись далі. Усвідомте той факт, що те, чого, що там не склалося, те, що не відбулося, воно во благо, тому що таким чином ви пізнали новий досвід, загрузилися нові енергії для вас, і ваша задача йти далі, щоб там не сталося, для того, щоби відкрити двері для чогось нового. А не бійтеся йти до бажаної мети. І нові ідеї, вони вас приведуть туди, куди ви маєте прийти, куди істинно хоче ваша душа. У вас іде очищення, реально очищення як на плані зовнішньому, так і на внутрішньому, так само про легкість, про свободу вибору, про наповненість себе своїм же досвідом. Тут карта животної, але мені, бачите, мені карта а, ну, тваринки — це завжди про безумовну любов. Ви розумієте, животных і общайтесь з ними на інтуїтивному уровні. Да. А, коли у вас зв'язок з тваринками глибокий, значить, у вас дуже відкрита інтуїція, дуже гарно працює інтуїція. А, так. І кажуть, що тут а, тваринки, вони зв'язані з вашим життєвим приз... призванням, предназначенням. Тому довіртеся своєму внутрішньому голосу. Навчіться довіряти внутрішньому голосу і а, спостерігайте, як з вами взаємодіють а, тварини. Пташки, тварини. Просто подивіться, можливо, саме через тварин ви пізнаєте певні знаки, якесь відчуття, щось всередині у вас прокинеться після якогось довгого такого процесу застою. Да? Хочеться сказати, що ви вчилися, ви зростали, ви пізнавали цей світ через певні уроки, наголошу ще раз, да? Через випробовування, де вам необхідно було навчитися розставляти свої межі і не допускати переходу за ваші межі, да? Щоб хтось міг собі таке дозволяти. І знати, коли поставити точку, знати, коли наповнюватися, ділитися своїм наповненням. І хочу сказати, що тут досвід такий колосальний, і ви, ви майстер, ви майстер а, своєї справи, ви майстер того, що ви відчуваєте, а, те, хто ви є. Ви вже стали майстром, і вам необхідно це усвідомити саме цього тижня. І ні в якому разі, ні в якому разі не дозволяти, щоби хтось міг, міг впливати а, на ваш стан. Стан побачити нове, стан відчути нове, а, стан стати новою версією себе, розумієте? От в чому ваше покликання. Ну, саме на цей тиждень. Пишіть, будь ласка, свої відчуття, наскільки воно резонує з вами. Діліться в коментарях. Я буду вам за це дуже вдячна, дуже цікаво. Позиція номер три. Що тут для вас? Позиція номер три. Угу. Ой, як гарно. Ой, а я вас вітаю. На цьому тижні у вас закривається трансформація. А, знаєте, тут, тут відразу показано мені, що карта сім'я, карта любов. А, скажу відразу, значить, сім'я – це у нас родові програми знецінення себе і недостатності. Так. Родові програми знецінення себе і недостатності. О, іде трансформація. В якому плані трансформації? Ви занадто багато віддавали себе, свою життєву силу, ви були донорами для когось, фідбека не було, ви втрачали. За своє життя ви втрачали. Це родові паттерни і установки. Але через прокачку любові до себе, да, кращий подарунок світові – це твоя любов. Світло, яке може зцілити і ніколи не згасне. От ваша задача на цьому тижні – проявляти любов, відчувати любов на всіх рівнях, до всіх і всього. І в першу чергу до самої себе. Навіть до того, що йде зараз від вас, навіть до того, що зробило вам боляче, навіть до всіх тих людей, які зрадили, до всіх тих людей, які обманули, які зробили дуже-дуже боляче. Вони мали свою місію пробудити ваше серце. Вони мали місію пробудити ваше серце до самих себе. І саме такий от аспект усвідомлення у вас відбудеться на цьому тижні. Про що тут говорить Про що тут говорить карта смерті, я уточняю, да? Відмирає що? Страх. Страх руху до самої себе, страх пізнати свій ресурс, страх побачити, що все те, що я втрачала, все те, що в мене не до, насправді все тут з цим добре. Ось я, і в мені всього достатньо. Я є опорою сама собі. Ось моя самоцінність, ось моя самодостатність, ось я коронована і статусна. Усвідомте це, будь ласка, цього тижня. Звертайте увагу, будь ласка, на всі процеси, які будуть приводити вас до родових патернів і установок, з якими ви працювали. По роду у вас іде це, можливо, передалося через маму, через тата, знецінення себе, страх пізнати себе, страх відчувати себе, страх бачити себе, страх проявляти себе. Мені страшно туди йти, тому що там можуть бути, і ви вже собі придумаєте, що ще нічого не спробували, ще нічого не зробили, але вже страшно і вже закрились, розумієте? А це все установки. І саме цього тижня мені показують, що а, з вашою енергетикою вищі сили будуть працювати для того, щоб дати вам оцей статус, розуміння, усвідомлення свого статусу, тому що в ваше життя йде колосальний ресурс. Для чого цей ресурс іде? Для того, щоб ви змогли втілити а, щось дуже важливе для вашої душі. Тому, будь ласка, спостерігайте за цими процесами, пишіть в коментарях, наскільки вам відгукується те, про що я зараз побачила, і те, що я кажу, і чи зрозумілі вам настанови від вищих сил. Люблю, цілую, обіймаю. Дякую, що обираєте мій простір, повторюся ще раз. Всім на добраніч і до зустрічі!